Вітаю, друзі! Це перший урок курсу з особистої ефективності, і я радий його для вас розпочати. Кожен день ви будете отримувати матеріали через бота, на якого підписались. Іноді це буде відео, іноді це буде аудіо, іноді це буде просто якесь текстове повідомлення, якісь чек-листи, інструкції, і все це допоможе вам стати ефективніше. Курс складається з набору деяких технік, які допомагають мені бути ефективним. Я працюю дистанційно вже 11 років, і за ці 11 років я спробував багато різних інструментів, методів, лайфхаків, які нібито допомагають бути більш ефективним. Але, як ви розумієте, працювали вони не всі. Дещо я модернізував, дещо я видалив, дещо просто прийняв до роботи і воно спрацювало. І врешті-решт все, що я спробував і залишив собі, потихеньку почало збиратися в якусь одну систему. І цю систему я хочу вам презентувати в рамках цього курсу. Беручи до уваги те, що я працюю віддалено, дистанційно, курс буде цікавий і корисним всім, хто працює дистанційно, але це не означає, що він не буде корисним решті людей. Тобто, якщо ви працюєте десь в офісі, все одно вам курс буде корисний. І якщо ви працюєте і в офісі, і дистанційно, так само буде користь. Ну що ж, в цьому першому уроці ми будемо розмовляти про те, де та як розмістити своє робоче місце. Поговоримо про інтер'єр. Ви бачите позаду мене різні предмети, якийсь інтер'єр. І це моє робоче місце, тут я проводжу найбільше часу. До такого робочого місця я йшов досить довго, але зараз мене тут влаштовує все. Тут все, що мені треба, все, як мені подобається. Тут навіть на стіні висять предмети, які підіймають мені настрій. Вам не обов'язково робити саме таке робоче місце зараз, але в майбутньому, можливо, воно у вас таким буде. Зараз ми поговоримо про деякі ази, які варто враховувати, якщо ви працюєте вдома, щоб працювати ефективніше. При влаштуванні робочого місця вдома є два направлення: психологічні проблеми, які треба вирішити, і технічні проблеми, які теж треба вирішити. Якщо ми вирішимо і цей, і цей аспект, то у нас все буде добре. Тож давайте спочатку про психологію. Коли люди не звичні до роботи вдома і приходять з офісу до роботи, як, наприклад, виявилось, коли з'явився ковід і весь світ почав переходити на віддалену роботу, всі одразу почали погано працювати, не встигати або взагалі не працювати і впали в депресняк, який взагалі вибиває з колії життя. Чому так? Тому що люди, коли приходять з офісу, починають працювати вдома, вони не розуміють. Мозок не розуміє, я вже прийшов на роботу чи ще ні. Тобто, що для мене зараз робота, а що для мене зараз дім. Ми прокидаємось, снідаємо і нібито маємо почати працювати, але перемикача робота і сім'я, робота або робота і будинок, його нема, тому що декорації не міняються. Ми як були вдома, так і залишились. Без якогось закріпленого робочого місця, наприклад, як якийсь куточок вдома, постійно щось десь валяється. Комп'ютер там, ноутбук, папери там, ручка там, блокнот там. І це дуже виводить із себе, тому що поки ти все збереш і ще спочатку згадаєш, де все це може зараз лежати, нічого не виходить. Це все бісить. І ще є технічні питання, які нам треба обсудити. Це, по-перше, меблі, які мають бути зручні і не шкідливі для роботи, а можливо навіть і корисні. І ще важливе правильне розставлення меблів, де знаходиться вікно, де двері, де я в цій кімнаті і так далі. Це все дуже важливо. І спочатку давайте поговоримо про те, де можна облаштувати своє робоче місце, якщо ви працюєте вдома. Робоче місце можна встановити будь-де, там, де вам будуть менше заважати. У спальні, якщо зранку всі встають і в спальню більше ніхто не заходить, ви можете там працювати цілий день. У вітальні, якщо ця вітальня якось у вас ізольована, і ви можете так само працювати, і вам ніхто не буде заважати. Можливо, на балконі, якщо зараз тепла пора року, або там є опалення, або якщо там не дуже жарко, якщо зараз літо. Можна працювати на кухні, якщо у вас є графік, там сніданок, обід і вечеря, все в один час, і ви знаєте, що вас від сніданку, наприклад, до обіду ніхто не буде турбувати. Або в дитячій кімнаті. Якщо, наприклад, у вас є діти, які вже ходять до школи або в садочок, дитяча кімната може бути вільна цілий день. І ви можете працювати там. Тобто вам треба обрати місце, якому вам будуть менше заважати. В деяких квартирах і будинках є стінні шафи. Це пройом у стіні, він глухий, там тупик. Туди можна встановити стіл і там на ньому працювати. Замість дверей можна повісити якісь фіранки, щоб закритися від сторонніх. Про важливість наявності дверей ще поговоримо. Якщо у вас мало кімнати, у вас немає вільної кімнати вдома, ви можете домовитися з тими, хто з вами проживає, що ви заберете собі якусь частину кімнати і, наприклад, зробите деяке зонування. Тобто ви можете поставити десь високий стелаж або шафу, або повісити штору, або поставити ширму, яка буде умовно ділити приміщення на дві частини. Одна буде ваше робоче місце, а інша для інших людей. Якщо є можливість, бажання і фінанси, можна обрати якесь підвіконня, розширити його і зробити з нього стіл. Тобто зараз, як ви розумієте, я накидаю вам ідеї, де ви можете працювати, а ваше завдання дивитися навкруги і думати, що з цього ви можете використати, щоб зробити собі доступне робоче місце. І ще дуже важливе правило. При віддаленій роботі, взагалі при будь-якій роботі, вам важливо встановити своє місце так, щоб ви бачили свої двері. Двері у приміщення, в якому ви знаходитесь. Тобто ви не можете сидіти спиною до дверей, тому що мозок буде постійно напружуватись від якихось звуків, він буде думати, що ззаду хтось нападає на вас. Це інстинкти, ми нічого з цим не можемо зробити. Ще чому важливі двері. Ті, хто працював в офісі, знають, що коли ми працюємо в офісі, ми встали вдома, вмилися, поїли, пішли на роботу, і вже працює цей перемикач робота-дім, робота-дім, тобто ми знаємо, що на роботі ми працюємо, а вдома ми відпочиваємо. Коли такої можливості немає, ви працюєте вдома, то має бути можливість піти на роботу вдома, щоб ваш мозок розумів, що цей перемикач у нього вже є, ви маєте його створити. І основний фактор в цьому – це наявність дверей. Тому якщо у вас немає умовно кабінету, ви маєте створити можливість зачиняти двері у свою кімнату. Особливо це важливо, коли у вас є сім'я. Якщо ви не закриєтеся для всіх, і всі не будуть розуміти цього сигналу, що ви зараз працюєте, то ваша робота буде перетворена на нескінченну принеси, подай, підскажи, дозволь запитати. І це, здається, якісь дрібниці, але ці дрібниці дуже сильно впливають на вашу ефективність. Тому дуже важливо піти на роботу. Вам важливо зробити двері або ширму, або шторку, яка буде вас закривати, і всі будуть розуміти, що ви зараз працюєте. Тепер про робочі зони. Вам необхідно розділити роботу за комп'ютером, якщо ви працюєте за комп'ютером, і інші задачі. Навіть якщо у вас невеличкий стіл, ви можете його зонувати. Наприклад, з однієї сторони ви працюєте за комп'ютером, а потім берете свої папери і працюєте з іншої сторони. Щоб це було не за комп'ютером. Чому? Щоб комп'ютер вас не відволікав від інших завдань. Тобто ви маєте зонувати простір, щоб бути ефективним і там, і там. Якщо ви будете намагатись працювати з увімкненим комп'ютером і щось писати в блокнот, то вам постійно будуть якісь нагадування вспливати у комп'ютері, або ви самі будете заходити в якісь соціальні мережі і поступово і писати, і дивитися, і таким чином все, що ви робите, буде неефективним. Можна, звичайно, вимикати комп'ютер, але зі свого досвіду і досвіду своїх колег я знаю, що якщо ми на роботі, то комп'ютер, або навіть вдома, то комп'ютер не вимикається взагалі. Тобто простіше просто перейти на інше місце і зберегти ефективність, ніж вмикати, вимикати постійно комп'ютер, навіть якщо це ноутбук. Тепер поговоримо про комфорт і здоров'я на робочому місці вдома. Це банальні речі, але я маю про це сказати, щоб курс був повноцінним. У вас має бути зручний стілець, щоб шия і спина не втомлювалися і не боліли. Якщо стілець незручний і вам це здається дрібницею, то з часом, кілька місяців або півроку, або рік, вам доведеться щось з цим робити або вже звертатись до лікаря. Тож зручний стілець має бути. Важливе освітлення. Навіть якщо ви працюєте за комп'ютером, у якого на клавіатурі є освітлення, підсвітка, все одно має бути якесь світло згори, на праву руку, якщо ви правша, і на ліву руку, якщо ви пишете лівою рукою. В кімнаті, де ви працюєте, має бути світло. Якщо у вас є, буває, тунельний синдром, тобто коли ви працюєте з мишею і у вас загибається від роботи рука і тут починає боліти, є спеціальні подушки під зап'ястя, коли рука, завдяки яким рука підіймається вище і стає ровно, прямо. Тоді вона не загибається і тунельного синдрому нема. Вам треба про це теж подумати. Або використовувати мишу, яка низенька, і рука від цього не загибається високо. Тобто або низька мишка, або підставка під руку, щоб вона була у вас прямою, навіть якщо ви працюєте з високою мишею. Було б непогано мати підставку для ніг, яку ви іноді можете собі підставляти, щоб знімати напругу на спину чи шию. Тобто навантаження стає менше, якщо ви цілий день працюєте за комп'ютером сидячи, то вона буде для вас корисна. І ще. Подумайте, як ви можете прикрасити своє робоче місце. Наприклад, стіна, що позаду мене, називається для мене стіна радості. Там є мої спогади, якісь мої думки, там висять музичні інструменти, на яких я граю, там книжки, які я читаю і люблю читати, і все, що мені подобається в цьому житті. Ви можете зробити дещо подібне, щоб підіймати собі настрій на робочому місці, щоб ваше робоче місце було для вас приємним. Важливе зауваження, я вас не призиваю робити все одразу. Це дуже великий пласт роботи. Деякі з цих пунктів впираються у гроші, тобто стілець зручний треба купити, підставку, можливо, можна зробити своїми руками, а підставку під ноги своїми руками можна зробити там з якихось, може, старих книжок, а підставку під мишу треба теж купляти, тобто це все гроші. Стіна радості теж може забирати якісь гроші, якщо ви хочете вкласти сюди гроші. Тобто випишіть собі пункти, які ви поступово будете робити, і хай це буде вашим, ну, таким планом, який ви будете виконувати поступово. Про планування ще ми з вами будемо говорити в наступних уроках, але вже зараз ви можете планувати, якісь пункти виписувати. Як ви пам'ятаєте, я казав, що меблі мають бути такими, щоб вам було зручно, щоб у вас зберігали здоров'я і була ефективність в роботі. Для кожної людини зручна своя висота столу. Порахувати, яка потрібна вам висота вашого столу, можна за такою формулою. Ви берете свій зріст в сантиметрах, помножуєте на 75 і ділите це все на 175. Цифра, яка у вас вийшла, дорівнює висоті столу, за яким вам буде зручно працювати. Стіл, за яким працюю я, я робив сам, я сам вимірював, я замовляв собі цю столешницю, я замовляв собі бокові стінки, передню стінку і сам його збирав, тому що я хотів, щоб у мене все було зручно і ефективно. Якщо є можливість, придбайте ортопедичне крісло, можна брати нові, можна беушні пошукати. Багато людей продають свої старі крісла, але вони все ще добре можуть послужити і вам. І коли ви сидите, ваші ноги мають утворювати кут у 90 градусів, і це головний критерій при сидінні для ніг і здорової спини. Тепер про розташування робочого стола.
Як його ставити і де його ставити. Це ми проходимо ще у школі, але хтось забуває, а хтось просто нехтує цим і думає, що це не важливо. Але повірте, якщо ви поставите свій стіл і облаштуєте робоче місце так, як вам треба, ваша ефективність підскочить в рази, у когось навіть в десятки разів. Так це колись сталося у мене. Добре, як неправильно ставити стіл? Неправильно ставити стіл обличчям до вікна і спиною до дверів, тому що ми не бачимо, що коїться ззаду, хто заходить до нас. Коли ми сидимо спиною до дверей, ми відчуваємо небезпеку. Можливо, ми це не так явно відчуваємо, але мозок постійно напружений від того, що він не знає, що там ззаду відбувається. Там відкритий простір. Тому ми не можемо працювати ефективно. Частину ресурсу забирає мозок, а цей ресурс, цю частину він міг би віддати вам на виконання якогось завдання або на концентрацію на якійсь справі, яку ви маєте зробити добре. Чому так? Тому що технологія йде вперед, але ми все одно печерні люди. Еволюція не встигає за нами. Мозок завжди думає, що десь позаду нас є шаблезубий тигр, який хоче поїсти, і ми для нього хороша можливість бути ситим. І це створює занепокоєність, навіть якщо вдома зараз нікого нема. Мозок все одно напружується. Варто це враховувати. При такій напрузі мозку ми перебуваємо у ситуації бити або тікати. Тобто ми ніби постійно готові до бою. На підтримку цього стану йде багато енергії, яку ми просто втрачаємо, випускаємо на вітер, а могли би використовувати для плідної, сконцентрованої роботи. Тож, позаду дверей не має бути. Двері мають бути так, щоб ви їх бачили. Як правильно ставити стіл робочий? Ідеальний варіант – сидіти боком до дверей, щоб двері були збоку, боком до вікна і спиною до стіни. У мене ідеальний варіант. У мене там двері, тут у нас вікно, позаду у мене стіна. Я все бачу і контролюю ситуацію, яка відбувається у цій кімнаті. Якщо ви сидите так, то ви почуваєте себе у безпеці, тому що у вас все під контролем. Можна сидіти спиною до вікна, але це не дуже зручно, тому що якщо ви працюєте на комп'ютері, від вікна йдуть бліки, які заважають вам працювати, від цього страждає зір. Про світло я вже казав. Світло падає на праву руку, якщо ви правша, на ліву руку, якщо ви пишете лівою рукою. Не у всіх є можливість сидіти правильно, тому що приміщення у всіх різні, і меблі у всіх стоять по-різному, і не кожен готовий зараз робити якусь перестановку меблів, тому що це може заважати іншим людям, які з вами проживають, і вони не хочуть, щоб ви це робили. Можна з цього положення якось виходити, і якщо не вдається розмістити стіл ідеально, тобто з боку двері, з боку вікно і позаду стіна, розмістіть його хоча б так, щоб ви бачили двері. Це буде вже хороший плюс. Ще важливо зробити приємний акцент на стіни, які падають, які у вас попереду, на які у вас падає погляд. Переді мною кухня.
Я бачу просто меблі і холодильник. У нас така ніби кімната і кухня разом, ніби студія. І це мені подобається, тобто тут все нормально. Якщо є гроші і можливість, можна пофарбувати, якщо у вас стіна попереду, можна пофарбувати її у приємний для вас колір. Або поклеїти приємні шпалери. Повісити улюблену картину, календар, фотографії родини. Можна поставити акваріум. Він заспокоює. Можна розмістити карту бажань, якщо ви таким страждаєте, тобто коли ви виписуєте або клеїте фотографії, картинки своїх мрій, цілей, ймовірних досягнень, до яких ви йдете, ви можете це поставити, і це буде вас мотивувати йти вперед. Колись я так робив. Якщо вам подобаються домашні тварини, котики, то ви можете там влаштувати якусь ліжанку для кота. Можна зробити дошку пошани. Там будуть ваші кубки, грамоти, нагороди, медалі, якщо вони у вас є, якісь досягнення, які будуть так само казати вам, що ви вже чогось досягли, і це буде мотивувати, підіймати самооцінку, яка допоможе вам рухатися далі. Стіна, яка попереду вас, на яку ви постійно дивитеся на робочому місці, це стіна натхнення. Вона має вас надихати, давати вам енергію і мотивацію. Тому подумайте, що саме вас надихає і чого б ви хотіли на цій стіні бачити, і заплануйте це зробити. У мене попереду немає стіни, я би цю стіну радості зробив, мабуть, попереду, щоб дивитися на неї. А у мене там кухня, я там, в принципі, не я там хазяїн на цій кухні, є хазяйка. <clears throat> Тому я там мало що можу змінювати, я б зробив стіну радості перед собою. Але вона позаду мене, і коли я, наприклад, спілкуюся з клієнтами або колегами через Zoom і бачу свою стіну на екрані, то мене це радує. Також мені приємно, що її бачите ви. Я можу поділитися своїм особистим з вами. Ну і останнє, про що треба поговорити в цьому уроці, це фон позаду вас. Він теж має значення. Якщо це не стіна радості, то ідеальний варіант – це однотонний якийсь фон нейтрального кольору. Бажано матова. Тон стіни має бути психологічно комфортним, тобто щось тепле, можливо, зелене, темно-синє, сіре, не дуже яскраве. І він має підходити до, можливо, кольору вашої шкіри і кольору очей. Тому що, якщо ви спілкуєтеся на відео, ви маєте на фоні виглядати чудово. Уникайте яскраво зелених і жовтих відтінків, тому що іноді вони викликають хворобливий вигляд обличчя. Тобто на цьому фоні ви можете виглядати не так, як би вам хотілося. Лайфхак: якщо фон зараз невдалий і у вас немає в планах робити ремонт у кімнаті, ви можете замовити якийсь фон який, із тканини, він навішується і ви можете працювати, вас видно так, як вам треба. Або це може бути якась стара штора, але в хорошому стані, хорошого нормального кольору. Якщо немає можливості купити фон, ви можете використовувати штору. І ще, якщо немає можливості купляти фон і вішати штори, це можуть бути постери, карта, календар, картина або кілька картин можна позбирати по дому, повісити якусь аплікацію з картин, щоб це було якось симпатично. Або шпалери. Купили один-два рулони, щоб поклеїти тільки те місце, де ви працюєте. Можна це зробити акуратно і гарненько. Що ж, ми поговорили про облаштування робочого місця, саме про інтер'єр, про те, що має бути навкруги вас, щоб у вас підвищувалася ефективність. Конспект цього уроку буде за посиланням нижче під цим відео, і в боті Телеграма він має вам теж відправити. Так само ви можете задавати мені питання або під відео, або в особисті повідомлення Телеграма, або на пошту. Контакти для цього будуть і в боті, і під відео. Буду радий будь-яким питанням, відповім, запишу ще додатковий урок. І завдання, яке я вам даю на сьогодні, це, можливо, ще раз подивитися цей урок і зробити все можливе, що ви сьогодні можете зробити. В конспекті до цього уроку у вас будуть всі пункти, про які я сьогодні проговорив. Ваше завдання відкрити цей конспект і виписати собі ці пункти, ті пункти, які ви можете зробити прямо сьогодні, і окремо виписати ті, які ви можете зробити їх або хочете зробити, але вони довгострокові, ви сьогодні до них точно не дотягнетесь. Важливо зробити виконати максимально пунктів саме сьогодні, тому що завтра у вас буде новий урок, і він не буде складніший, ніж цей, але він буде цікавіший, і все, що там буде даватися, ті завдання, які будуть там даватися, вони будуть накладатися вже на ті завдання, які ви виконаєте сьогодні. Тобто, якщо ви сьогодні не виконаєте завдання, завтра вам буде складніше. А післязавтра ще складніше, а потім знову складніше. І таким чином ви взагалі нічого не виконаєте з цього курсу, і він буде для вас неефективним. А мене це і вас, мабуть, не влаштовує. Тобто, якщо ви вже підписались на цей курс, я вас прошу проходити завдання. Все це перевірено на практиці, це працює. Ми починаємо з маленьких кроків і вже пізніше будемо робити дещо більш важливе і масштабне. Але це буде нескладно, повірте, ви з цим точно впораєтеся. Все, що дається в цьому курсі, все вам під силу, повірте. Тож, задавайте питання, як це зробити, є інформація в боті, пишіть мені особисті повідомлення в Телеграмі, пишіть мені листи на пошту, моя поштова скринька є під відео і в боті в Телеграмі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я радий, що ви подивилися це відео до кінця і приступайте до виконання завдання, тому що я вже готую для вас наступне відео.